Автомобілі є, от поставити їх ніде. Проблема загальноміська, але є вулиці, де ситуація вкрай неприємна. Її покращувати мали б інспектори муніципальної варти, але, як виявляється, з'являються вони не всюди. Вулиця Хвильового. Згідно правил, рух в дві сторони, а по факту одні їдуть, інші пропускають. Все через запарковану одну із смуг для руху. Знаки не допомагають. Водії їх банально ігнорують. Проблема цього кварталу з кожним роком збільшується в геометричній прогресії. Один біля одного тут розташовані управління поліції, корпус одного із університетів, міська рада та приватна забудова. Основний транспорт доїзду на роботу – автомобіль. Приїхали, зупинились і залишили. Зручно, але не усім. Здебільшого тут усе запарковане, але інколи щастить. Як бачимо, святе місце порожнім не буває. Така ж складна ситуація і на прилеглих вулицях, зокрема на Героїв Поліції, до повороту на Хвильового. Паркуються як вздовж проїжджої частини, так і на тротуарах. Протиснутися сюдою – це ще те випробування, але ніхто й не намагається. Йдуть протилежною стороною. Не відміряють і три метри до оновленої розмітки, як це роблять на Симона Петлюри. Ну і, звісно, притягувати до відповідальності теж не поспішають. Чому тут не працюють інспектори муніципальної варти, ми запитали напряму, але за два дні нам відповіді так і не дали. Послалися на постійну зайнятість директора. Але навіть якби інспектори тут і штрафували водіїв, це не вирішення проблеми, каже начальник управління планування та урбаністики.
Там типова ситуація відсутності якогось комплексного підходу до організації руху, яка склалася там історично.
Аби ситуацію вирішити, запропонували кілька варіантів. Серед основних пропозицій вулиця Хвильового стає односторонньою, так як і вулиця Героїв Поліції. По суті, все залишиться як є, але уже в межах правил дорожнього руху.
Люди матимуть змогу легальним чином, згідно закону і правил дорожнього руху, припаркуватися, не створюючи перешкод іншим. Інші люди зможуть, маючи бажання, дотримуючись правил дорожнього руху, пройти та проїхати. Це вирішить дану ситуацію.
Наразі ці ідеї на етапі обговорення. Думають, в яку сторону пустити дорожній потік. Далі треба виготовити схему організації дорожнього руху, погодити її з патрульною поліцією, опісля розмістити відповідні дорожні знаки та нанести розмітку. По-іншому, каже Андрій Шевчук, ситуація не зміниться. Те, що рішення ефективне, додає, показує вулиця Свободи. Там односторонній рух і проблеми із роз'їздом та порушенням правил немає. А як же ж парковки? У цьому кварталі вони є, але постійно переповнені. Нових збудувати можливостей немає.
Зважаючи на те, що там немає комунальної земельної ділянки, а, власне, є або приватні, або державної форми власності, то Немає сенсу планувати.
Свої напрацювання фахівці управління містобудування та архітектури надали місяць тому. Далі справа за чиновниками. Від них залежить, чи втілять ці ідеї у життя, чи залишать на папері. Якщо все залишиться як є, то водії щодня свідомо порушуватимуть правила дорожнього руху. Більше того, створюватимуть незручності як один одному, так і пішоходам та екстреним службам. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал I T V.